Я довірила ChatGPT свої гроші і зараз покажу, що з цього вийшло. Що мене турбує у трейдингу як у виді заробітку, це те, що його завжди рекламують як найпростіший спосіб заробити. Чому ж тоді досі всі так не заробляють, якщо це так просто? А знаєте, що ще рекламують як простий заробіток? Казино. Так, можливо, я трохи нагнітаю, але спробуйте знайти 10 відмінностей між стрімами трейдингу і казино. Як ваші успіхи? Тож в цьому відео мені самій цікаво розібратися, чи можливо реально просто заробляти на трейдингу, чи це чергова ілюзія, створена для продажу курсів. Я протестувала дві різні стратегії і по кожній пройшла шлях повністю. Хоча це не обов'язково, можна було просто рахувати результат. Але так в кінці відео ми зможемо порахувати реальні прибутки, ну або втрати. Чому з такою думкою про трейдинг я взагалі знімаю відео на каналі про крипту? Тому що в крипті є способи заробляти стабільно і без ризиків втратити весь свій депозит. Наприклад, промо від криптобіржі OKX Boost, де біржа періодично роздає безкоштовну крипту за певні активності. В описі я залишу посилання на пост, де я показую покроково, як заробляти на еірдропах. Зрозуміло, щоб всі могли відтворити. Подивіться після перегляду відео. А тепер давайте повернемося до нашого експерименту з трейдингом. І почнемо з найпростішого формату – копітрейдинг. Що це таке? Копітрейдинг працює дуже просто. Ви підключаєтесь до досвідченого трейдингу, і всі його торгові операції автоматично дублюються на вашому гаманці. Якщо він відкрив лонг, ваш рахунок відкриває лонг. Якщо він зафіксував прибуток чи закрив позицію, ви повторюєте те ж саме. Звучить дуже легко, виглядає, наче професіонал заробляє, і я теж. Але чи це дійсно так? Щоб підписатися, зараз оберемо на біржі цікавого трейдера для копіювання його дій. Для цього я заходжу на Binance і функція «Шукаю копітрейдинг». Зазвичай ця функція доступна на більшості бірж, тому просто можна користуватися тою, де у вас зберігаються активи. Одразу в фільтрі для зручності обираю мінімальну суму, від якої я можу доєднатися. Я планую заходити на $100, тому хочу, щоб одразу відсіялися ті пропозиції, куди можна зайти лише з більшої суми. У видачі вам будуть відображатися доступні трейдери для копіювання. Біля кожної показують відсоток PNL за останні 30 днів, ROI і кількість доступних місць. Я обрала для себе цього трейдера і занесла в копіювання $100. До результатів повернемося згодом. Тепер друга частина, і вона значно цікавіша. Це використання ChatGPT для трейдингу. Що нам потрібно? Очевидно, ChatGPT. В мене є платна підписка, але вона не є обов'язковою, якщо ви захочете відтворити експеримент. І потрібен аккаунт у TradingView. Для використання деяких функцій, що нам знадобляться, потрібен платний преміум план. Я взяла безкоштовну пробну версію на 30 днів. Якщо ви також захочете тестувати, раджу поставити нагадування в телефоні десь за день до завершення пробного плану, щоб не забути вчасно відмінити підписку, якщо не захочете її продовжувати. Тож я обрала пару ефір USDT для тесту. Щоб ChatGPT видавав адекватну стратегію, я завантажила в нього таблицю з реальними історичними даними вартості ефіру. Це потрібно для того, щоб він не вигадував цифри, бо таке трапляється з ним часто.
І для цього я йду в TradingView, відкриваю торгову пару, натискаю на стрілочку у верхньому правому кутку і експортую дані в CSV форматі. Далі я сформулювала промпт. Мені потрібна найкраща торгова стратегія, яку ти можеш запропонувати для графіка ETHUSD з таймфреймом один день. Дані додаю, тільки лонг з плечем 1, торгівля лише в межах періоду з 1.01.18 по 1.01.69 рік. Це просто з запасом на майбутнє. Одноденний графік. У кожну угоду 50% капіталу, комісія 0,1%, прослизання 1. Ціль — отримати високий відсоток чистого прибутку та максимальну просадку не більше 30%. Результат у вигляді коду Pinescript для TradingView. Ну і, звісно, прикріпила до повідомлення табличку з вигруженими даними. Отриманий код я вставляю в TradingView, він часто видає помилки. Щоб їх виправити, я робила скріншоти цих помилок, повертала їх чату GPT, і він видавав новий код. Я якось знову копіювала в TradingView, і поки воно все не запрацює. Як ви бачите, результат PNL майже 500% за весь період. Відсоток успішних угод 56%. Із 44 угод 25 закрилось в плюс. На графіку сині стрілочки показують входи в лонг, відкриття позиції, рожеві закриття, тобто фіксування прибутку. Зараз, наприклад, ще відкрита одна позиція з 25 серпня, зайшли по ціні 4800, і вона зараз мінусова, але є ймовірність закриття в плюс. Тепер давайте перейдемо до безпосереднього тесту торгівлі в ChatGPT. Як ви бачили, попередня стратегія працює вдовгу, позиції тримаються місяцями і не часто відкриваються, що для цього експерименту мені не підходить. Тому я запитую в тому ж чаті, що він може порекомендувати для більш швидкої торгівлі і агресивної стратегії торгів. Він запропонував три стратегії на вибір, і я обрала MA Crossover. Тут з плюсів зазначено часті угоди і швидка реакція на тренди, що мені цілком підходить. Як бачите, PNL з початку року 200%, що непогано, але лише 20% успішних угод. Тільки 3 з 13 було закрито в плюс. Тобто ця стратегія реально ризикова. Ну, будемо пробувати. Тут, як бачите на графіку, була відкрита лонг позиція по 4450 доларів вартості ефіру 12 вересня, в яку я також зайшла на 100 доларів без плечей. Через 2 дні модель відбила сигнал про закриття позиції, що я також зробила, і в результаті заробила аж 3 долари. Але нагадаю, моя позиція була з мінімальними ризиками, 1х плечем і 100 доларів. Якби я заходила в більш ризикову позицію, то заробила би більше. Цю модель можна тестувати навіть без реальних торгів. Тому якщо ви хочете спробувати трейдити, можете відтворити цей експеримент в TradingView. Можете змінювати торгову пару, додавати ваші додаткові умови для стратегії, наприклад, торгувати шортовими угодами або зробити її більш ризиковою, слідкувати, який результат кожна зі стратегій дає, і допрацьовувати її. І саме для аналізу це дуже гарний інструмент. В описі я залишу точний промпт, який я використовувала. Ви можете його копіювати, вставляти в ChatGPT, отримувати від нього код і далі відтворювати в TradingView. Але я не закликаю торгувати за цією стратегією.
Трейдинг залишається занадто ризикованим і важко прогнозованим. Ви ставите на те, що співпаде дуже багато змінних одночасно, і ви отримаєте той результат, на який ви очікуєте. Це завжди або пощастить, або ні. І головне питання, чи вартий той ризик можливих прибутків. І щоб дійсно заробляти в крипті, а не втрачати можливостей, я нагадую про наш телеграм-канал КРИПТО UA. Там я ділюся перевіреними способами заробітку на еірдропах, промо на біржах, нових лістингах. Я вам, звісно, не обіцяю, що завтра ви зможете купити віллу на Балі чи Porsche 911, але це стабільніше, ніж покладатись на удачу в трейдингу. А тепер повернемося до моєї позиції в копітрейдингу. Вже пройшло 24 години від того, як я підписалася на копіювання угод від трейдера. І що я маю? Ну, не пощастило. Звісно, це не означає, що на копі-трейдингу заробити не можна. Це лише означає, що при використанні будь-яких інструментів ви як можете заробити, так і втратити. Майте на увазі, що для мене цей експеримент тривав пару днів. І навіть при найменших змінах до умов результат я могла би отримати абсолютно протилежний. Це такий собі ефект метелика. Тож, як бачите, зараз є безліч інструментів, які допомагають автоматизувати трейдинг. І з обсягами даних, які вони можуть аналізувати, алгоритми потенційно здатні торгувати набагато краще, ніж будь-який новачок, і навіть краще, ніж досвідчені трейдери. Але жодна модель не гарантує вам стабільного прибутку. Згадайте хоча б другу протестовану стратегію: із 13 угод лише 3 закрились в плюс. Тому автоматизація справді робить трейдинг зручнішим і частково безпечнішим, але вона ніколи не перетворить його на безризиковий заробіток. У будь-якому випадку трейдинг залишається грою з ймовірностями, де важливіше контролювати ризики, аніж гнатися за швидким прибутком. Тому краще досліджувати стабільні методи заробітку в крипті. Про такі я розповідала у відео, як вийти в Україні на пенсію і створити пасивний дохід. Дуже раджу переглянути його наступним.